В цьому випуску новин. Коноплянський голова відвідав зібрання з добровільних об'єднань в Катерино-Платонівській та Новоєлизаветівській сільських радах. Телефонні шахраї активізували свою діяльність на Іванівщині. Працівники центру зайнятості провели презентацію навчальних закладів для старшокласників. Осінні канікули розпочались на Іванівщині. В Іванівці провели другий етап спартакіади серед організацій району. Чергові зібрання з добровільних об'єднань відбулись в Катерино-Платонівській та Новоєлизаветівській сільських радах. Цього разу даний захід був проведений за ініціативи голови Ширяївської адміністрації Тараса Бойко.
Подивимося, що зараз це
Він запросив до участі всіх членів громади та голів майбутніх об'єднань задля відкритого обговорення подальших перспектив. Від Коноплянської громади був присутній Олександр Волошин.
На жовто на буде дуже мінімальна.
Дивним фактом виступило те, що об'єднану громаду від жовтня представляв голова Ширяївської адміністрації.
Тому що немає сенсу зв'язувати сільську раду з тим населеним пунктом, з яким немає.
Інших представників від цієї громади не було. Всім учасникам до уваги приводились реальні фінансові розрахунки тих громад, до яких пропонується приєднатися сільським радам. Збори відбулись в декількох селах, але не в усіх люди були проінформовані вчасно, про що свідчила явка учасників.
Ну, в селі Староєлизаветівки навіть немає і обяви, що будуть, буде якісь собрання. Я почула, це мені подзвонили аж у пол, вісьм, пол восьмого вечора учора. Я сьогодні так пішла, кому могла, сказала людям, бо в нас нема обяви, що в нас буде збори.
Голова адміністрації зауважив, що потрібно почути обґрунтовану думку всіх мешканців. Йому не хотілося би, щоб в подальшому склалося враження, ніби він розвалив Ширяївський район. Тому вибір людей щодо об'єднання має виходити лише з самої ініціативи громади.
Відповідно, економічна основа має бути прерогативою в тому для того, щоб проводити об'єднання. Ті маніпуляції, які відбуваються з боку зацікавлених сільських голів, з боку там районної влади, хтось взагалі проти виступає, хтось виступає для того, щоб приєдналися до нього. Кожен бачить в тому свою, ну, якийсь свій зиск. Мій зиск в тому, щоб забезпечити вибір людей, але для того, щоб він був забезпечений, і для того, щоб мені не сказали і не закинули десь в іншій сільській раді, що я якось нечесно ставлюся до людей або неякісно виконую свою роботу. Я для того і збираю людей, пояснюю їм, розказую їм по цифрах, по всіх нюансах, слухаю їхні проблеми, які вони мені говорять. І хочу, щоб вони зробили об'єктивний вибір, і хочу, щоб їх вибір був не продиктований інтересами третіх осіб.
Голова Новоєлизаветівської сільської ради відмітила, що їм кращі умови запропонували в жовтні, однак вона зазначила, що потрібно більш детальніше вивчити ці питання.
Якщо Жовтень предлагає на более выгоднейшие условия. І я ж вам казала, що та територія хоче до жовтня. От треба зі- зібратися і знайти консенсус. Не тими, що це перед виборами ці політичні лозунги. Сісти нормально за стіл переговорів усім. Голові з Конопльової, голови з Жовтня, сільської Новоєлизаветовки.
Учасники зборів, з ким нам вдалося поспілкуватися, у своєму виборі вже визначилися.
Я за Конопляни. По крайній мірі зможемо піти туди і сказати, ми до вас присоединилися, допоможіть нам у селі, допоможіть нам щось зробити, територію, допустим, сказати, що от село Староєлізаветівка, в нас ви бачили, ви проїжджали, бачили, яке воно запущене, так же ж? Але ж можна його якось хоч трошки щось зробити до нього? Можна.
А ми думаємо в основному для простих людей. Ті, хто більш заможніше живе, вони можуть поїхати самі, а такі прості люди, вони не можуть дозволити собі ні деякі ліки купити, щоб полегшити своє здоров'я, не говоря вже, що поїздки такі дорогі. От і в нас вся громада зібрали підписи більше триста п'ятдесят чоловік для того, щоб об'єднатися. Але все нам перепони ставлять, вже збирають третю сходку, ще хочуть збирати, а з кожним разом ми, людей приходить менше, менше, тому що людям надоїло вже, їх ніхто не чує, ні в районі, ніде нас не чують, що ми хочемо вирішити свою долю там.
Нагадаємо, раніше вже відбувались схожі збори, на яких мешканці висловлювали свої прагнення в плані добровільних об'єднань. Загалом, картина складається таким чином, що на сьогоднішній день частина сільської ради бажає приєднатися до Коноплянської громади, частина до Жовтня і навіть залишилися такі, котрі не бажають взагалі об'єднуватись. Телефонні шахраї масово ошукують іванівчан. Невідомі особи в телефонному режимі вимагають грошові кошти у мешканців за надання допомоги їхнім родичам, переважно в непритягненні їх до кримінальної відповідальності. Як правило, пропонують переказати певну суму грошей для вирішення проблемної ситуації.
Вся афера триває лічені хвилини, тому жертви самі не можуть втямити, як добровільно віддають незнайомцеві останні свої збереження. Найчастіше зловмисники обирають схему батьки і діти, і це логічно. Дзвінок, в якому нахабний чоловічий голос інформує про те, що рідна вам людина потрапила в халепу та затримана правоохоронцями, збиває з пантелику. Далі імітують голос близької людини, яка через сльози просить допомоги. Так сталося і з мешканкою Іванівки Катериною. Їй надійшов дзвінок з вказаного телефону та сповістили, що трапилася неприємність з її сином.
Позвонили, сказали, що вони із е, головного одеського управління міліції, що мого сина затримано за куріння і е, па- е, знайшли в нього пакет марихуани. Е, Мене це насторожило тому, що я знаю, що мій син не куре навіть е, звичайних цигарок. Дали йому слухавку. І скрізь сльози він просить: "Мама, спаси мене, мене тут б'ють". Е, Зразу якби в нього слухавку вирвали і сказали, що вони хочуть допомогти.
Шахраї з натиском та криками спілкувалися з потерпілою, використовуючи нецензурну лексику і всілякі ганебні слова. Не отримавши відповіді на свої запитання стосовно сина, жінка відключила телефон. Однак через декілька хвилин зловмисники знову зателефонували.
І знов почали майже те саме говорити, що- що ви заспокойтеся, не кричіть на нас, ми хочемо допомогти. А, Я кажу, я хочу подзвонити на телефон мого сина. Він, він ві- відімкнений, е, йому типу, теле- телефон забрали, речі забрали і це. Я знову спитала, що ви хочете? Е, ну, ми можемо е, серйозно порішати це питання. Ну, я так зрозуміла, що це гроші.
Шахраям не вдалося ошукати жінку. Потерпіла не піддалась на телефонну провокацію, однак їй довелося пережити сильну стресову ситуацію. В Іванівському районі це не поодинокий випадок. По кілька заяв у місяць отримують міліціонери від людей, яких обдурили телефонні шахраї.
Випадків на сьогоднішній день доволі багато трапляється. Частіше подібні випадки трапляються серед осіб похилого віку, які не можуть відразу зорієнтуватися та зрозуміти, що їм робити.
Знайти зловмисників надзвичайно важко, адже переважно такими є особи, які знаходяться в місцях позбавлення волі або ті, хто раніше були засуджені.
І в телефонному режимі телефонують особам, Намагаючись, намагаючись їх ошукати, називають або номера, телефонні номера, на які просять перерахувати кошти, або ну, номера карток, банківських карток, на які також перераховують гроші. Знайти таких особ можливо лише якщо дана особа користується телефоном, який, з якого вона телефонує.
У випадках, коли ви потрапляєте в подібні ситуації, потрібно не втрачати пильності і в жодному разі не виконувати вимог шантажистів, запевняють співробітники міліції.
Правоохоронні органи просять, прохають вас в жодному випадку не перераховувати кошти на запропоновані вам невідомими особами рахунки, а встановити якомога більше інформації щодо місця знаходження, анкетних даних та телефонних номерів особи, яка намагається вас ошукати. Після чого просимо негайно повідомляти до найближчого відділку міліції або за телефоном сто два.
Презентацію навчальних закладів для старшокласників провів Іванівський центр зайнятості. Даний захід був влаштований в районному будинку культури. До його участі запросили представників з різних вищих навчальних закладів Одеси. Метою цієї роботи стало інформування учнів про світ професій та допомога спеціалістів при визначенні майбутнього фаху. На сьогоднішній день потреби ринку праці викликали необхідність по-новому оцінити профорієнтаційну ситуацію і особливу увагу звернути на молодь, як ту частину працездатного населення, яка може найбільш повною мірою відтворити сподівання суспільства на інтенсивний економічний розвиток. Процес вибору професії можна розглядати як розв'язання протиріччя між бажаннями школярів та потребами на сучасному ринку праці. Завдання служби зайнятості полягає в тому, щоб допомогти учнівській молоді найбільш погодити свої професійні плани з потребами суспільного виробництва кадрів певних професій та спеціальностей. Саме з цією метою Іванівський центр зайнятості провів презентацію навчальних закладів для старшокласників, запевняє Михайло Васильків. Він відмічає, що для обрання певної професії потрібно оцінити всі здібності, можливості та стан здоров'я.
В Одесу кожен раз тратити свій час, а тут, будь ласка, вам все розкажуть про умови вступу, про те, яку професію можна здобути, про те, скільки є бюджетних місць і тому подібне. Привозять дуже багато викладачі матеріалів. Зокрема, вони привозять відеоматеріали, і діти можуть подивитися інфраструктуру навчального закладу, подивитися, в яких умовах проживають студенти, як навчаються. І все це відразу можна на протязі кількох годин ознайомитися там з п'ятью, з сіму навчальними закладами. Це дуже вигідно.
Під час заходу відвідувачів проінформували про навчальні заклади та вимоги до вступу, що існують в них. Також школярі мали змогу переглянути відеоролики, котрі підготували запрошені представники вишів. В них були представлені професії та певні переваги навчання. Наступною сходинкою в житті школярів стане саме пошук роботи. Однак навіть наявність диплому на руках не дає гарантій працевлаштування, не кажучи вже про професійне направлення. Самі працівники навчальних закладів та спеціалісти центру зайнятості погоджуються з тим, що це питання залишається хвилюючим на сьогоднішній день.
Звичайно, картина дуже м, сумна. І, в принципі, вона закономірна, тому що ви бачите, що останні роки економіка дуже погано працює. І до того ж зовнішні фактори, країна фактично перебуває в стані війни. І, звичайно, дуже погано, що ті люди, які здобули вже освіту, які отримали якби, значить, якийсь певний освітній рівень, не можуть себе реалізувати в цьому житті, тому що фактично роботи немає.
С работой, к сожалению, у нас очень проблемно сейчас, очень. Я надеюсь, что все, кто будет поступать сейчас на учебу, за то время, пока они будут учиться, и к концу их обучения, э, думаю, что <laughs> работа все-таки появится, и с этим проблем не будет. Конечно, это, это в идеале хотелось бы. Рано или поздно, конечно, все остаются сам на, наедине после окончания, они остаются э, с проблемой, что некуда идти работать.
Осінні канікули розпочались для учнів шкіл Іванівщини з двадцять шостого жовтня. Цього року вони, як завжди, триватимуть рівно один тиждень, а саме до тридцять першого жовтня включно. Канікули поточного навчального року ніхто не переносив. Як правило, це кінець жовтня, початок листопада. Робиться це таким чином, аби хоча б приблизно рівно розділити навчальні чверті у семестрі. На заваді цьому не стали навіть вибори до місцевих органів самоврядування, котрі пройшли цієї неділі двадцять п'ятого жовтня. Навпаки, освітяни кажуть, що вибрано вдалий час для перепочинку учнів, адже багато виборчих дільниць були розташовані у школах. І, як свідчить практика, наступного понеділка, а то й і кілька днів поспіль, члени комісії працюють над підрахунком голосів. Відтак, у зв'язку з цим, часто у поствиборчі дні у школах оголошувалися вихідні. Цьогоріч вибори співпали із шкільними канікулами. Відтак, дітвора не заважала роботі комісій, а ті не порушували організацію навчального процесу. Як зазначає директор установи, на час канікул школи не закриваються. У них продовжують діяти різноманітні позакласні гуртки та спортивні секції. Тож діти за бажанням можуть приходити і займатися улюбленими захопленнями.
Учителя будут заниматься самообразованием, в первую очередь. Э, Будут проходить заседания э, метод объединений школьных по предметам, то есть поделятся проблемами и возможностями решения проблем. Многое будет зависеть еще от температурного режима, насколько мы э, сможем, эм, скажем, провести осенние каникулы с пользой для детей. Потому что, несмотря на температурный режим, учителя работают всегда, но если не будет позволять температурный режим, потому что мы должны все-таки, пользуясь каникулами, немножко экономить газ, что есть, то есть, то тогда, конечно, не в полной мере будут работать кружки так, как бы хотелось.
Ірина Димова розповідає, що не лише учні чекали на канікули, а й учителі, адже вони мають змогу в цей час проаналізувати вже пророблену роботу.
Когда мы узнали, что в этом году, в отличие от прошлого года, у нас осенние каникулы будут, мы все дружно обрадовались. И мы, как дети, также, потому что э, не секрет, что после, э, скажем так, длительных каникул летних нелегко начинать учебный год. И вот эта вот маленькая пауза, она очень кстати. Немножечко отдохнуть, немножечко остановиться, на что-то, что-то оглянуться, <laughs> что-то пересмотреть, что-то подтянуть и идти дальше.
Від навчання школярі відпочиватимуть рівно тиждень і вийдуть з відпустки у понеділок, другого листопада. До слова, цього разу канікули відбулися у попередньо визначений термін, на відміну від минулорічних, які змістили через проведення в Україні парламентських виборів. Другий етап спартакіади серед збірних команд підприємств, установ та організацій району пройшов в Іванівці. Програмою проведення спартакіади передбачались змагання із міні-футболу, шашок та армреслінгу. Наступні команди прийняли участь в змаганнях: команда РЕМу, державних службовців, приватних підприємців, військового комісаріату, районного відділу міліції, відділу Укртелекому, працівників освіти. Кожна з команд намагалася виступити достойно і показати найкращий результат. Наступна картина склалася під час другого етапу районної спартакіади. В змаганнях з міні-футболу до фіналу вийшли команда військового комісаріату, команда районного відділу міліції, РЕМу, працівників освіти. В шашках місця розділили. Перше місце зайняв Михайло Васильків, команда державних службовців. Друге місце – Арсен Швага, команда районного відділу міліції. Третє місце – Віталій Коваленко, команда Укртелекому. В змаганнях з армреслінгу в категорії до сімдесяти кілограмів призові місця зайняли Олександр Швецов, команда військового комісаріату, Віталій Швецов, команда районного відділу міліції.
В категорії до дев'яноста кілограмів перше місце зайняв Юрій Дучев, команда державних службовців. Друге місце Віктор Петрущак, команда міліції. Третє місце Андрій Шийко, команда РЕМу. В категорії понад дев'яносто кілограмів перше місце зайняв Іван Бровкін, команда державних службовців. Друге місце Олексій Циганков, команда районного відділу міліції. Третє місце Олег Гаврилюк, команда РЕМу. Нагадаємо, фінальні ігри спартакіади відбудуться на базі Іванівської Д Ю С Ш в суботу тридцять першого жовтня.